Повітряний напад на Полтавщину відбили воїни П П О. У ніч на тридцяте жовтня російська армія запустила по Україні шістдесят два безпілотники з напрямків Орел та Приморсько-Ахтарська. Дронову атаку ворога відбивали на Полтавщині, Чернігівщині, Сумщині, Черкащині, Харківщині, Дніпропетровщині, Київщині та ще трьох областях. Небезпека від російських Б П Л А зберігалася для Полтавщини від двадцять першої тридцяти п'яти до п'ятої нуль сім. За даними повітряних сил, дрони на територію області заходили з Сумщини. О двадцять другій п'ятдесят три зафіксували безпілотник, який летів повз Миргород, тримаючи курс на Кременчук. О четвертій нуль сім ворожий Б П Л А перебував у районі Кременчука. За інформацією неофіційних моніторингів, російські Б П Л А фіксували неподалік Котельви, Заводського та Гадяча. Після півночі дрони також виявили в районі Диканьки, а також курсом на Полтаву. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України.